Токсиколог пояснює, коли безпечно відрізати запліснявілі продукти, а коли їх краще викинути. Чи можна їсти запліснявілі продукти? Давайте розберемося разом. We've all seen this situation. We found some old cheese or fruit in the refrigerator and thought we could cut off the mold and eat the rest. Але наскільки це небезпечно? In this article, we'll look at why moldy food can be harmful and determine when it's safe to risk it. Чому цвіль небезпечна? Цвіль – це не просто неприємне видовище. Це живі організми, які можуть виробляти небезпечні токсини. Ці речовини можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям. Мікотоксини. Цвіль виробляє специфічні токсини, які називаються мікотоксинами. Вони можуть викликати отруєння, пошкоджувати печінку, нирки, імунну систему і навіть впливати на розвиток плоду. Тривале вживання продуктів з мікотоксинами загрожує хронічними захворюваннями. Бактерії, особливо в м'ясі бактерії, можуть бути основною причиною псування. Деякі бактерії виробляють токсини, які можуть залишатися шкідливими навіть після термічної обробки. Наприклад, бечелайнем ексаєн термостійкий. Цвіль на різних виробах. Горіхи та сідло, цвіль може виробляти альфа-амілазу, яка викликає пошкодження нервової системи. Важливо викидати їжу з видимою пліснявою. Фрукти. Здається, що цвіль проникає глибоко. Апельсини, лимони, перець не виняток. Навіть якщо відрізати шматок, токсини можуть проникнути всередину. При появі цвілі м'які фрукти краще викидати цілком. Сир. Синій і гладкий сир, рокфор, стиллон, брі, камамбер тут контролюють цвіль. Гриби пенициллам рокфорта або пенициллам кандайдам спеціально додається для смаку. У таких сирах цвіль не тільки безпечна, але й покращує продукт. Важливо відрізняти контрольовану цвіль від небажаної, знебарвленої, порошкоподібної. Тверді сири, чеддер, пармезан цвіль тут вже не бажана. Це може бути небезпечно, особливо типи аспергілас. Експерти радять зрізати запліснявілі ділянки на один дюйм, приблизно дві цілих п'ять десятих сантиметра, ширше по краю. З обережністю, і тільки якщо ви впевнені в безпеці, ви можете пожертвувати цілісністю шматка. М'ясо, цвіль тут не головна проблема, але бактерії псування можуть виробляти небезпечні токсини. Зміна кольору, наявність слизу, кислий або гнильний запах є ознаками псування, які вимагають викидання продукту.
Деякі токсини термостійкі і не руйнуються при варінні. Основні правила безпеки. Уважно огляньте вироби, не чекайте, поки цвіль розростеться. Нюх – ваш головний помічник, зміна запаху часто є першою ознакою небезпеки. Остерігайтеся різання, цвіль може поширитися вглиб продукту. Не ризикуйте здоров'ям, якщо сумніваєтеся, викиньте продукт. Висновок. Їсти запліснявілу їжу – ризикована пропозиція. Особливо небезпечно вживати продукти з видимою пліснявою, горіхи, горіхи, більшість фруктів, м'який сир. Для твердих сирів і м'яса існує ймовірність зрізати невелику ділянку, але це завжди вимагає обережності та знання ознак небезпечної плісняви, не плутати з контрольованою пліснявою для сиру. Найкраща стратегія – це профілактика, регулярно перевіряйте продукти на наявність цвілі та не економте на своєму здоров'ї.